Над цілою серією пам'ятників, присвячених древній історії Коростеня, працював талановитий скульптор Ігор Семенович Зарічний. Він із задоволенням розповідає про співпрацю та тривалу роботу над кожною скульптурою. Яскравим спогадом в пам'яті Ігоря Семеновича постає перша зустріч з Коростенем.
Я проїжджаю, ну, містечко та й містечко таке, побачив там скульптуру. Але коли мене завели в оцей парк, оцей, да, і я як побачив оце природне багатство таке, надихнуло, що і навколишнє середовище, і люди теж дуже. Бачите, ми ж з ними, я спрацюю, в мене нема ніяких проблем. Ніяких. Співпраця йде так душа в душу. Тут люди хочуть зробити і кошти шукають, розумієте?
Творення історичної постаті в скульптурі – справа непроста, зауважив Ігор Зарічний. Першочерговим було питання вирішення зовнішнього образу, адже важлива кожна деталь. Митець неодноразово звертався до історичних даних, вивчав матеріали, користувався досвідом науковців-дослідників. Варіантів зображення богатиря було декілька.
Козак і воїни без коня вони себе не мислили. Тому ми вирішили кінну статую, але як її? То на коня посадити, то це вже воїн, вже атака і так далі. А тут у мене виникло таке бажання зробити такий душевний контакт між твариною і чоловіком. Розумієте? От він підійшов, він погладив, а вона до нього повернулася. От це зав'язка називається. Надихнула зробити такий душевний пам'ятник. Розумієте? Душевний, щоб там не було меча, я хотів йому до меча. Ні. А от що він такий гарний і стрункий, дівчата всі будуть влюблятися в нього. Да? І оце натхнення для ваших хлопців, щоб вони були отакі віддані своєму місцю, державі, і щоб вони отакі були дуже гарні воїни. Треба зробити так, щоб і в Києві, і в Україні знали оце місце, бо дуже гарне. Тут комплекс і природне, і історичне, і скульптурне тут дуже гарне.
Роботи над скульптурою велися 1,5 роки. Сьогодні пам'ятник знаходиться на завершальному етапі. Міський голова Володимир Москаленко особисто тримає на контролі це питання.
Скульптор Зарічний Ігор Семенович, така неординарна постать, він, його син, його працівники, працівники Києва, вони давно вже роблять, тому що не так просто зробити навіть від ідеї до реального образу, це, ну, як мінімум, 1,5 року, щоб робити. Тому воно так вроді би і просто, і стоїть, і кажеться, так, бистренько його зробили, але ми цим займаємося 1,5 року. Добриня Никитич – це є історична постать, яка буде стояти і буде відкриватися 24 Серпня цього року. Тобто, коли ми будемо, шановні коростенці, святкувати День міста, ну і, відповідно, День Незалежності. Така знакова людина для нашого міста, яку ми будемо нагороджувати 24 серпня, це Матусевич, наш земляк, який зараз живе в Таганрогі, Російська Федерація, який знайшов можливість виділити кошти як земляк, як людина, яка родилася тут, яка росла, яка вчилася в середній школі номер 6. І він такий настоящий патріот, нас гарний земляк. Його батьки працювали на жовтневій кузні. І він виділив кошти, велика, велика сума грошей, так зразу скажу нашим коростенцям, це більше півмільйона гривень, як пішло на пам'ятник, на площу, на благоустрій. Люди, коли приходять в парк, наші коростенці в першу чергу, а це для них робиться, вони дуже задоволені. І приїжджають із-за меж нашого міста, вони теж щиро дякують нашу громаду, що ми не байдужі, що ми спільно, що ми знаходимо можливості проводити до порядку наше місто. З цього починається культура, з цього починається патріотизм, з цього починається відношення і любов до нашої батьківщини.
Усі історичні постаті древлянських часів, які знайшли відображення в нашому парку, пов'язані між собою родинними вузами. Князь Мал був батьком Малуші та Добрині Нікітича, в свою чергу Добриня Нікітич був дядьком Володимира, а княгиня Ольга – його бабусею. Якби не виникла ідея зображення цих історичних постатей, то переважна більшість коростенців і дотепер не знала б видатних людей древлянської минувшини. А так сама скульптура, пам'ятник вже викликає зацікавленість, що й тягне за собою знання історії рідного краю. Кінна скульптура Добриня Нікітич є яскравим завершенням історичних постатей древлянського періоду в нашому місті.